Задумайтесь, переговори – це ж те, що ми робимо буквально щодня. Ну, серйозно, від банального «що сьогодні на вечерю» до купівлі автомобіля. Це просто частина нашого життя. І ось сьогодні ми розберемося, як правильно готуватися до будь-яких переговорів, щоб виходити з них з найкращим можливим результатом.
Є одна фраза, яку приписують преподобному Вільямсу, і вона просто ідеально сюди пасує. Не готуючись, ви готуєтесь до поразки. Це ж в самісіньку точку, правда? Підготовка – це не просто якась галочка у списку справ. Ні, це буквально фундамент. Без міцного фундаменту все може завалитися ще до того, як ви скажете перше слово. Отож, найперше і, мабуть, найважливіше – це зміна мислення. Потрібно викинути з голови ідею, що переговори – це якась битва, знаєте, де є переможець і переможений. Це зовсім не так. Насправді це спільний пошук розв'язання проблеми, де обидві сторони разом намагаються знайти вихід, який влаштує всіх. Давайте поглянемо на класичне визначення. Дві або більше людей, у них протилежні інтереси. У кожного є щось, що потрібне іншому. І вони спілкуються, щоб вирішити конфлікт. Ось ці два слова «спілкуються» і «вирішують» вони тут ключові. Йдеться не про те, хто кого перетисне, а про те, щоб знайти спільний шлях. І повірте, такий підхід відкриває просто неймовірні можливості. Щоб це було не просто на словах, є такий класний приклад – проблема 100 лимонів. Уявіть собі ситуацію. Є 100 лимонів. І є двоє людей, кожному з яких потрібно по 60. Ну, здавалося б, глухий кут, правда? Конфлікт неминучий. Але вони починають розмовляти. І тут з'ясовується дещо цікаве. Одному потрібна цедра, бо він пекар, а іншому сік для лимонадної крамнички. І що виходить? Конфлікту просто немає. Бам! Обидва отримують 100% того, що хотіли, з тих самих 100 лимонів. Ось вам і сила звичайної розмови.
Добре, з мисленням розібралися. Тепер переходимо до конкретних кроків підготовки. І крок номер один – треба чітко, от просто кришталево чітко, зрозуміти, а чого ж насправді хочеться досягти. Не поверхнево, а яка кінцева, справжня мета.
І ось тут, знаєте, багато хто робить помилку. Обмежена мета – це, скажімо, купити вживане авто якомога дешевше. А от кінцева справжня мета звучить інакше – знайти надійний і якісний транспорт, який буде вигідним у довгостроковій перспективі. Відчуваєте різницю? Цей, здавалося б, невеликий зсув фокусу одразу відкриває значно більше простору для маневру в розмові.
І от саме це розуміння кінцевої мети дозволяє перейти від так званих дистрибутивних переговорів, це коли ви просто торгуєтеся за ціну, ніби ділите один пиріг, до інтегративних. А тут ви вже не просто ділите пиріг, ви разом думаєте, як зробити його більшим. Може, ціна буде трохи вищою, але продавець, наприклад, поставить новий акумулятор або віддасть комплект зимової гуми. В результаті виграють усі. Пиріг став більшим.
Гаразд, з метою все ясно. Наступний етап – це цифри. І тут треба знати три ключові речі – свою ціль, свою точку опори і свої альтернативи.
Почнемо з цілі. Це, по суті, ваш ідеальний сценарій. Але він має бути реалістичним. Це той результат, отримавши який ви скажете: «Так, це саме те, що я хотів. Супер». Це ваша планка, до якої треба тягнутися. Далі – альтернативи. І тут треба чесно себе запитати, а що я робитиму, якщо ми не домовимось? Який план «Б»? Це може бути інша пропозиція про роботу, інше авто, яке ви пригледіли, або навіть просто рішення зачекати. Це ваші запасні виходи.
І ось тут найцікавіше. Саме ваша найкраща альтернатива визначає вашу точку опори. Це та червона лінія, за яку ви не переступите. Найгірша угода, на яку ви ще готові погодитись, перш ніж просто встати і сказати «дякую, ні». Це ваша межа.
Бо саме альтернативи дають вам те, що називають важелем впливу, простіше кажучи, силу. Коли у вас є план «Б», ви не поспішаєте, не погоджуєтеся на невигідні умови. У вас з'являється впевненість спокійно піти. І це дуже важливо зрозуміти. Піти – це не програш, зовсім ні. Це просто означає, що ця конкретна угода вам не підходить. І крапка.
Ну що ж, теорія – це добре, а тепер давайте все це, так би мовити, приземлимо на конкретний приклад. Уявімо собі молодого спеціаліста, який отримав пропозицію роботи від компанії Dreamatorium Enterprises. Подивимось, як це все працює в житті.
Отже, які у нашого кандидата є козири? Дивіться, місцевих фахівців на цю посаду мало. Компанії не треба витрачатися на його переїзд, це плюс. Він уже вміє працювати з потрібним софтом, а це економія на навчання. До того ж, запропонована зарплата трохи нижча за середню по ринку. І вишенька на торті, у нього є інша пропозиція на 5 тисяч доларів краща. Ну хіба це не потужна альтернатива? Ще й яка?
Окей, зі своєю позицією ми начебто розібралися. Всі цифри знаємо, цілі розуміємо. Але це лише половина справи. Тепер час зробити щось дуже важливе – перевернути сценарій і спробувати зрозуміти іншу сторону.
Треба просто спробувати стати на їхнє місце. А які в них цілі? Чого вони насправді хочуть? Що для них є пріоритетом? Чого вони взагалі намагаються досягти? Якщо це зрозуміти, то знайти креативні, взаємовигідні рішення стає набагато-набагато простіше. Звісно, питати в лоб, а яка ваша найнижча ціна – це, м'яко кажучи, не найкраща ідея. Але можна підійти з іншого боку. Наприклад, обережно запитати, а які ще варіанти ви зараз розглядаєте? Відповідь на це питання може багато розповісти про їхні альтернативи, а значить і про те, наскільки вони гнучкі.
І ще одна така, знаєте, практична порада. Якщо є можливість, завжди намагайтеся вести переговори особисто, ну або хоча б по відеозв'язку. Чим більше людського контакту, тим легше побудувати довіру і знайти спільну мову. Погодьтеся, набагато простіше сказати «ні» безликому тексту в емейлу, ніж живій людині навпроти.
Що ж, давайте тепер зберемо все це докупи. Ось такий собі короткий план дій для підготовки.
Отже, чотири ключі до успішної підготовки. Перше – змінюємо мислення. Це співпраця, а не війна. Друге – визначаємо свою справжню велику мету. Третє – знаємо свої цифри, ціль, альтернативи і червону лінію. І четверте – вмикаємо емпатію і намагаємося зрозуміти іншу сторону. Все просто.
Наступні переговори, скоріш за все, вже не за горами. І головне питання, яке варто собі поставити, це не «чи готовий я боротися», а чи готовий я до співпраці, щоб знайти рішення, яке буде найкращим для всіх.